Ким стати? Програміст, лікар, адвокат?
Ти ще досі не маєш роботу, але шукаєш, де можна поєднувати креативність, спорт, детективні здібності та психологію, та ще й отримувати за це цукерки. Ми знаємо, ким ти хочеш бути. Ти хочеш бути вчителем.
Вчитель – це більше, ніж просто професія. Це людина, яка відкриває очі на світ, яка вірить у тебе, навіть коли ти сам у себе не віриш. Плюси та виклики професії.
Так, це робота не з легких, але коли ти бачиш вдячні очі дітей, ти розумієш, це того варте. Вчитель не лише навчає, а й виховує, допомагає у тяжкі моменти і допомагає розкрити свої таланти.
А на святах вони поруч, готують, надихають, творять разом із дітьми. Тому кожна шкільна подія жива, щира й незабутня.